Різдва народження самого Бога. Тому будь уважна. Це дуже прекрасна історія.
Це наші друзі прийдуть, покажуть, ті, що ти про них розповідала?
Да. Наші друзі погодилися показати нам подробиці народження Ісуса.
Тоді я їх дуже-дуже чекаю.
Ой, аж не віриться, що скоро вже буде Різдво. Так швидко промайнув цей рік і скоро вже буде свято.
Так, так, поглянь. До Різдва залишилось всього два дні і лише один до нашого виступу в центрі міста.
Це так прекрасно і захоплююче. Я впевнена, що багато людей прийде подивитися на нашу виставу, адже в цей час уже всі магазини будуть зачинені, зроблені останні покупки, і кожен житель нашого міста зможе насолодитися нашою виставою.
І всі люди, які ще купуватимуть подарунки в центрі міста, зможуть відразу потрапити до нас на свято.
Ми чекали до Різдва аж триста шістдесят три дні.
Так, і добра новина в тому, що Різдво наблизилось.
Послухайте, послухайте. Погана новина. Керівництво забороняє нам проводити завтрашню виставу у центрі міста. Мер щойно прийняв це рішення.
Що? Як це?
Це? На яких підставах він це скасував?
Зараз, зараз, діти, зачекайте. Не хвилюйтесь. Зараз ми все вирішимо. Я б, звісно, не хотів би, щоб ви оце прийшли зараз, всім батькам своїм сказали, що вистави не буде.
Почекайте, це означає, що вистава не скасована і відбудеться завтра на центральній площі?
Е, на жаль, ні. На жаль, виставу доведеться скасувати. Ну, я думаю, що центральна площа – це не найкраще місце для вистав.
Чому? Це ж найкраще місце для нашої вистави.
Ну, дивіться, для вистави вашої, можливо, ні. От якщо там концерт буде, концерт можна, а вистава ні. Е, знаєте, я робив опитування серед людей, громадськості, і вони назвали мені декілька причин. Перша причина – це те, що вони люблять щось сучасне. Їм подобається сучасний класичний одяг, ну, костюм. А ваша вистава, ну, ну куди воно буде? Друга причина. Люди хочуть приїжджати в центр міста і щоб у них були місця, де залишать автомобілі. А приїдуть до вас на виставу куча людей, де ж будуть ставити люди? І це буде обурення. І третя причина, виявляєте, які це будуть затори на дорогах. Нашому місту тільки заторів не вистачає. Я точно ні. Давайте на наступний рік ми зможемо провести виставу, але вам доведеться трошки осучаснити її. Погоджуєтесь?
Ну, будь ласка,
Ні, ну дозвольте.
Ні, ні, ні. Давайте не сперечайтеся. Гру- Громадська думка — це найважливіше. Тому що от громада, а особливо в цей час, коли попереду вибори, і вони мають за мене голосувати. Ну, люди для мене найважливіші, розумієте? Вони мають любити мене, і я не повинен створювати дискомфорт. А ваша вистава, ну, не підійде. Давайте, е, можливо, на наступний рік. Але, як я казав уже, щоб трошки модернізувати. І мені, напевно, треба буде вже йти, але наостанок передавайте вітання вашим батькам. І обов'язково скажіть, щоб голосували за мене. А я побіг, тому що зараз дуже багато справ перед Новим роком.
До побачення.
До побачення.
Що? Він не може цього зробити. Ми готувалися багато місяців і провели безліч репетицій.
А я думаю, що може. І він, і він тільки що це зробив. Тому нам потрібно шукати якесь нове місце.
На жаль, ми не встигнемо це зробити, вже зовсім мало часу. І мені не важливо, що показали ці опитування чи сказала громадськість. Я навіть не знаю, що це таке, як це відбувається. Але давайте підемо по центральній вулиці нашого міста та попросимо у мешканців, щоб вони зателефонували у мерію і попросили мера змінити його рішення.
Да.
Точно, так.
Давайте.
О, хороша ідея. Але як ми це зробимо? У нас так мало часу, наша вистава вже завтра.
Ой, знаєте, сьогодні ж коляда. Давайте, значить, підемо колядувати.
Да, так, да. О, давайте.
Точно! Ми можемо йти колядувати, не минаючи жодного дому, і просити про допомогу.
Да.
Наша вистава обов'язково має відбутися. Ходімо!
Ходімо.
Ходімо.
Так.
Яку пісню оберемо?
Ну, то що ми біля репетиції.
Ну, пам'ятаєш оту, що на репетиції була?
А, це та, про яку я думаю?
Да, да, да.
Да, да.
Давайте розпочнемо із центральних вулиць. Ми там зустрінемо багато людей. В нашій виставі є дуже важлива звістка, і потрібно, щоб її почув кожен. Давайте ходімо праворуч.
Ходімо.
Нічого собі, погляньте, який гарний будинок. Я більше такого ніколи ще не бачила.
Дзвоніть у двері.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дозвольте заколядувати.
Дозвольте заколядувати.
Колядуйте.
Тільки подивися, Рувім, які ж вони чарівні, які вони чудернацькі.
Діти, будь ласка, ви стоїте на газоні, обережно з гірляндами. Садівник витратив не одну годину, щоб їх так гарно розвісити. Не зламайте їх, не штовхайте декорації, не будьте такими незграбними.
Думаєш, вони хочуть грошей?
То дай їм п'ятдесят гривень, нехай йдуть геть, ще нароблять тут безладу.
Зараз, секундочку, почекайте. Ось, тримайте, мої дорогенькі.
Нам не потрібні ваші гроші.
Не хочете грошей? Всі діти хочуть гроші на Різдво. Взагалі-то діти завжди хочуть гроші, не тільки на Різдво.
Ні, нам потрібна тільки ваша допомога. Будь ласка, зателефонуйте мерові і попросіть, щоб він дав дозвіл на проведення нашої завтрашньої вистави у центрі міста.
Наш мер прийняв міри. Браво! Він все ж таки відмінив цей виступ. Я вже не один тиждень намагався вмовити мера, щоб він відмінив цей виступ. На жаль, діти, від нас допомоги не чекайте, адже безлад, який спричинить ваш виступ на вулицях міста, буде справді нестерпним.
Діточки, я впевнена, що ваша вистава є прекрасною, але її варто проводити десь на окраїні міста, а не в центрі. Думаю, ваші батьки це зрозуміють, а ви зрозумієте, коли підростете.
До побачення.
Нарешті вони пішли і не будуть топтати наших новорічних прикрас.
Так дивно.
Що ти маєш на увазі?
Навіщо їм усі ці прикраси, ліхтарики, вогники, якщо вони не люблять Різдва?
Ну, вони люблять Різдво, але не Христа. За загальними клопотами, приготуванням їжі і зовнішнім блиском у них пустота. Вони не знають справжнього сенсу свята і не намагаються його зрозуміти.
Ми повинні більше старатися.
Ладно, не засмучуйтесь, ходімо далі.
Пішли.
Ходімо.
Погляньте, ось ще один будинок. Він також прикрашений ліхтариками та прапорцями.
Я думаю, в цьому будинку живуть люди, які люблять Різдво і будуть не проти нашого виступу.
Ого, подивись, яка різдвяна ніч. Чуєш? А що ж це за пісня така?
Крутиться на язиці, але ніяк не можу згадати. Можливо, це...
А це не те, що ми чули. А, ні, все не те.
Давайте подзвонимо в двері.
Добрий вечір
Дозвольте заколядувати.
Доброго дня, колядуйте.
Ага, згадала, коляда, насправді різдвяна коляда. Колядка звучить зовсім по-іншому, якщо чуєш її вживу. Вона набагато краще, ніж ту, яку ми чули в торгових центрах.
Ой, знаєте, нам дуже потрібна ваша допомога. Ми, діти, які мали виступати завтра на центральній площі нашого міста.
О, так, як чудово!
Ви плануєте прийти?
Ну, звичайно, ми відвідаємо усі святкові події та святкуємо усі свята.
День Незалежності, День Валентина,
День прапора, Хеллоуін,
День Івана Купала.
День подяки.
Ми не хочемо пропустити жодного свята.
І не хочемо нікого образити.
І в дійсності, хто знає, чи є свято та яка історія є дійсно правдивими.
Що, та це ж абсурдно вірити усім та приймати все за чисту монету.
Невже ви це серйозно?
Ви просто маєте потрапити на нашу виставу завтра.
Так.
Але мер нам заборонив її проводити. Ви можете подзвонити до мера і попросити дозволу?
Звичайно, можу. Це все виглядає несправедливо по відношенню до вас, діти.
Кожен повинен мати змогу святкувати своє свято, в незалежності від того, у що він вірить.
Гаразд, ми обов'язково подзвонимо. До побачення.
До побачення.
До побачення, дякуємо.
Побачення.
Ми справді подзвонимо?
Ну, звісно, що ні.
Невже ці люди святкують усі ці події?
Напевно, вони отримують багато подарунків.
Але ж у що вони насправді вірять?
Потрохи у все. Вони надають значення зовнішнім атрибутам, їх приваблюють яскраві дійства. Вони знають, що таке традиції. Але справжнього істинного зміста свята їм так і не зрозуміти.
Але якщо ти віриш в усе й одразу, то насправді ти не віриш ні в що.
Який я щасливий, що знаю, у що я вірю.
Так, нам потрібно йти далі.
Да.
Очевидно, що люди тут, на центральній вулиці міста, не розуміють, що саме Ісус є причиною того, чому ми святкуємо Різдво. Тепер я ще більше хочу, щоб наша вистава відбулася. Ходімо в наступний будинок.
Ходімо.
Ходімо.
О, ходімо сюди, може, тут нам допоможуть.
Ну, не знаю, цей будинок має лише маленький віночок на дверях. Будинок гарний, але мені здається, вони не святкують Різдво.
Ну невже тебе нічого не навчило ці два будинки, які ми щойно відвідали? Не завжди те, що є зовні, можна порівняти з тим, що є всередині. І це насправді так.
Ми зможемо переконатися тільки після того, як подзвонимо в двері.
Добрий вечір, діти.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Дозвольте заколядувати.
Дозвольте заколядувати.
Заколядувати.
Звісно, колядуйте.
О, діти, це ж моя улюблена різдвяна пісня. Ви такі чудові співаки, і вам так гарно вдається співати. Дякую, що завітали до мене.
Дякую. А ви одні дома?
Та ні, в мене маленькі діти, але вони вже сплять. Їм би дуже сподобався ваш спів. А мій чоловік зараз на фронті, а на фронті не дають вихідних навіть на Різдво. Тому цього року я не мала можливості самостійно прикрасити будинок святковими гірляндами, як решта моїх сусідів. Але все ж таки ми не самі, і мій чоловік також зараз там не сам. Це все завдяки Ісусу. А ви, діти, іще раз мені про це нагадали. Дуже вам дякую. Чим я вам можу допомогти? Може, ви зайдете вип'єте гарячого какао?
Та ні, але нам потрібна ваша допомога.
Моя допомога? А чим я вам можу допомогти? Що я можу для вас зробити?
На завтра була запланована наша вистава у центрі міста.
А, так, я бачила запрошення, ми плануємо бути.
Але на сьогодні наша вистава була скасована. Мер не дає дозволу на його проведення.
Як це не дає дозволу? А як він пояснив таке своє рішення?
Мер сказав, що наша вистава спричинить незручності у русі громадського транспорту.
А ще він пояснив, що наближається день його виборів, і він би не хотів сцени з яслами.
Тому що вона зовсім не сучасна та не відповідає нашому часу.
Але як же без ясел? Адже саме в яслах все розпочалося. З народження Ісуса у яслах. Хіба наш мер цього не знає?
Чи не могли ви до нього зателефонувати і попросити його, щоб він змінив своє рішення?
Будь ласка.
О, так, так, я зателефоную, це дуже важливо.
Так, ви не повірите, скільки людей зараз не знають справжньої суті Різдва і про народження Христа.
Не хвилюйтеся, діти, я маю хороші зв'язки у мерії, і ми з вами не прощаємось, а завтра обов'язково зустрінемось на вашій виставі. До побачення!
До побачення!
Дякую, до побачення.
Щоб це відбулося, потрібно чудо.
Але Різдво – це саме те свято, яке найбільше нам розповідає та нагадує про чудеса.
І ця жінка так відрізняється від усіх, кого ми сьогодні бачили.
Мені вона дуже сподобалась.
І мені також.
Та ви бачили, її очі просто сяяли.
Їй не потрібно різдвяних прикрас для будинку, вона сама сяє.
Так.
Гаразд, гаразд, діти. Уявляєте? Мені сьогодні після обіду почали постійно дзвонити.
Я отримав дуже багато дзвінків. І головне, ви ще й моїй дочці сказали позвонити.
Що ви маєте на увазі?
Вашій дочці, що ви маєте на увазі?
Ну, ви, напевно, ж ходили от поколядувати по всій центральній вулиці.
Так, скільки могли, усюди зайшли.
Я отримав дуже багато дзвінків. Мене люди дзвонять і кажуть, що дозвольте їм оце проводити виставу. Але ну, вирішальним для мене став, коли зателефонувала моя донька. Вона каже, що ну, не можна людей позбавити такої вистави. Це дуже важливо знати всім. І каже, що ну, люди мають знати про народження Христа. І я просто не зміг сказати їй ні, тому що в цей рік вона ще й залишилась сама на Різдво, тому що її чоловік на фронті.
А ця красива жінка є вашою донькою?
Так, це моя донечка, моя радість і гордість. Вона, знаєте, що попросила в мене на Різдво? Вона попросила, щоб я був присутній на виставі. І ще вона попросила, щоб я дав дозвіл, і ця вистава відбулася завтра тут, в центрі міста.
Справді, дякую вам, клас!
Дякую вам, пане мер.
Тому вітаю, ви можете завтра проводити вашу виставу.
Дякуємо!
Я така щаслива, сьогодні день нашого виступу.
Аж не віриться, що так багато людей прийшло на наш виступ. Ви тільки подивіться, пан мер і його донька сидять на першому ряду.
Та це ж справжнє різдвяне чудо.
Дівчатка, ви готові? Ми скоро починаємо.
Е, цікаво, скільки людей, які ми вчора колядували, прийдуть на наш виступ?
А скільки людей вже є?
Е, один, два, три.
Так, дівчатка готові? Ми розпочинаємо. Три, два, один. Ласкаво просимо, пані та панове, на нашій різдвяній програмі на центральній вулиці міста. Що за подія зібрала нас тут? Та подія, яка змінила хід історії. Дуже багато років тому в цей світ народилося немовля. Це неймовірна історія його народження та подій, що відбувались навколо. І сталося тими днями, вийшов наказ кесаря Августа.
І сталося тими днями, вийшов наказ кесаря Августа.
Увага, увага, увага! Всі слухайте, всі сюди збираємося. Послання від царя. Звернення царя до свого народу. Від сьогодні оголошений перепис населення. Перший перепис відбувся ще за царя Квірінія, коли він мав владу над Сирією. З того часу пройшло багато років, тому наказ царя кожному жителю цієї країни негайно вирушати в те місто, де він народжений, і записати всі свої дані та дані своєї родини.
І всі йшли записатися, кожен у своє місто. Пішов теж і Йосип з Галилеї, із міста Назарету, до Юдеї, до міста Давидового, що зветься Віфлеєм, бо походив із дому та роду Давидового, щоб йому записатись з Марією, із ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, то настав їй день породити. І породила вона свого первенця, сина, і його сповила, і до ясел поклала його, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, які пильнували на полі, і нічної пори вартували отару свою. Аж ось ангел Господній з'явився коло них, і слава Господня осяяла їх, і вони перестрашились страхом великим. Та ангел промовив до них.
Не лякайтесь, бо я ось благовіщу вам радість, що станеться людям усім, бо сьогодні в місті Давидовому народився для вас Спаситель, який є Христос Ісус, Господь. І ось вам ознака: дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме.
І ось раптом з'явилася з ангелом сила велика небесного війська, що Бога хвалили і казали.
Слава Богу на висоті і на землі мир, у людях добра воля.
І сталося, коли ангели відійшли від них в небо, пастухи зачали говорити один одному.
Ходім до Віфлеєму, хутчій, так кортить все побачити на власні очі й віддати славу царю.
Так, ідемо швидше і побачимо, чи правдиві ті слова, що нам сказав ангел.
І прийшли, поспішаючи, і знайшли там Марію та Йосипа, та дитинку, що в яслах лежала. А побачивши, розповіли про все те, що про цю дитину було їм звіщено. І всі, хто почув, дивувались тому, що їм пастухи говорили. А Марія оці всі слова зберігала, розважаючи в серці своїм. Пастухи ж повернулись, прославляючи і хвалячи Бога за все, що почули і побачили, так як їм було сказано.
Дякую вам, діти, за чудовий і змістовний виступ.
Пане мер, вам справді сподобалось?
Так, я, напевно, вже років двадцять, як не чув цю виставу. Ще коли моя донечка була малою, вона сама приймала участь у таких виставах. Тоді я не пропускав жодної. Але справ збільшувалось і збільшувалось. І різні турботи, і Різдво відходило на задній план. І я дуже вдячний, що зараз ви змогли показати мені те, що дійсно це було дуже важливо. А ще те, що я помітив, що зараз всі починають прикрашати магазини і все набагато раніше, ніж раніше.
А чи думали ви, пане меру, чому так швидко починають прикрашати магазини та будинки?
Та ні, я щось не задумувався над цим.
Ну, знаєте, насправді, мені здається, що люди поспішають звіщати про Різдво. Тільки, на жаль, для них звістка про Різдво – це про подарунки, святкову їжу, сімейні застілля. І за оцим всім вони просто забувають справжню суть, що Різдво – це про народження Бога у яслах, щоб і бідному, і багатому мати доступ до царя царів.
Так, і мені, мені дійсно вже байдуже, чи втрачу я якісь голоси на виборах, тому що я дуже радий, що ви всі могли побачити цю виставу, що ви могли дійсно не зупинитися, а переконати мене в тому, що весь наш народ має знати про народження. Дякую вам. А ще, знаєте, я хочу, щоб кожного року цю виставу бачили наші мешканці. І чи можливо, щоб я брав участь у вашій виставі? Можливо, це мудрецем.
Так, звісно, можна.
Дякую вам. І вже, напевно, пізно, і ваші батьки чекають вас. Але останнє, що хочу сказати, що цей подарунок, який ви зробили зараз для нас тут всіх, це був найважливіший подарунок, тому що ми бачили, як народився Цар царів. І народження Ісуса було дві тисячі років тому назад, але і зараз це актуально для кожного, тому що, повіривши в Нього, ми маємо вічне життя.
Я думаю, що тільки що ми стали свідками справжнього чуда на центральній площі нашого міста.
І це ще одне неймовірне та прекрасне різдвяне чудо.
Ніч покрила землю тихим покривалом теплих снів. Знову місяць прокотився серед гір, серед долин, і одна яскрава зірка засвітилась уночі. На землі Господь з'явився, став людиною, як ми. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва, день Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять. День Різдва, день Різдва. Про народження Ісуса ангел Божий сповістив, хор небесний з похвалами, ніс Христу славетний гімн. Мудреці прийшли зі сходу, щоб побачити дитя і вклонитись перед Богом, прославляючи царя. День Різдва, день Різдва, свого сина Бог послав. День Різдва, день Різдва, мир і радість дарував. Будем співами вітать, Ісуса прославлять.
Тепер то я все зрозуміла. Дякую щиро, діти, за те, що нагадали мені справжню суть і цінність Різдва. Ми дуже дякуємо вам щиро за те, що ви сьогодні.